Всім привіт! Сьогодні ми їдемо на одне діло. Зараз наш помощник оператор скаже куди.
На шабашку до Кучерявої.
Михайлович у нас впереді. Зараз попробуємо виорати там близько 40 соток. Побачимо, чи піде, бо в нас дощі. Кожен день майже йде дощ. Зараз побачимо, нас вчора трошки моросив. Сьогодні більш-менш нормальної погоди. Попробуємо виорати. А що вийде, ви зараз побачите. Да й ми то також вам покажемо. Це не та оранка, що була літом у вересні місяці, що плуг не йшов в землю. А це вже добре пролило в нас. Я думаю, що наступне відео ми зазнімемо вам пшеничку, яка в нас вже, в якій вона фазі. Хотілося б, звісно, пшеничку підживити по третьому листку, але не влізеш. Просто не влізеш, бо можна наробити горя з посівами. А зараз ми з вами покажемо, що ми будемо робити у Кучерявої на шабашки. <laughs> Залишайтесь з нами, далі буде цікавіше. Ось і почався процес. Я рахую, що клас. Зараз він першу загінку пройде, будемо дивитися, як буде далі. Ось такий нам кусочок потрібно буде сьогодні виорати. Слава Богу, що пішло. Не сильно і грязько. Валька вже не робиться. Земелька розсипається. І я думаю, що буде все добре. А Михайло щось мутить. Напевно, буде там відорувати. Зараз ми підійдемо ближе, подивимося. А він буде, мабуть, кружка йти.
Щось мутить, нам невідомо. Щось. Напевно, магнітні бурі. <laughs> Передплужнички ми приподняли, щоб не забивалося зеленню. Але воно все і так добре йде. Зараз покажемо, що він задумав у нас. О, тільки там трохи-трохи пішов у глибину. Тут взагалі він не зайшов, бо тут заїзд трошки вкатано. А тут доволі непогано. Навесні ми його, можливо, закультивіруємо, можливо, дисками ще пробіжимося і посіємо. У нас є ячмінь, який можна сіяти і на зимку, і восени ним можна сіяти. Так що буде все добре.
Напевне, він для кучерявої на часник проорює. Да? Рос?
Угу.
<laughs> Да, скільки опадів випало, ну землю хоч відтягнуло. А до цього часу, до вересня місяця, до 5 жовтня не було зовсім 3 місяці дощів. Але нічого, пшеничка, ячмінь у нас зійшов. Цей клаптик ми навесні засіємо, нічого страшного нема з цим. Бо не ризикнули вже пізніше сіяти, бо ті опади, які пройшли, недостатньо було для оранки. А це так зарядило у нас в Київській області дощі, що нормально. Землю відтягнуло. Так, добре. Зараз зробимо роботу, покажемо чуть пізніше, а то одне і те саме поки що не цікаво. І так, Михайлович вже закінчує, осталось з нього небагато. Ще два проходи десь. І буде відорувати понад краєм на виход, напевне. Ореться дуже гарно, рівненько, без борони не ціпляли. Так що якось так виходить. А то писали, потрібно поміняти прокладку між рулем і сидінням. Та й та людина, яка написала, загуглить, яка погода була і яким станом було земля на той час. Так що прежде чим ображати, треба все дізнатися. Але до критики ми готові. Ми канал ведемо, як то кажуть, для себе і для лояльних людей, які розуміють, які розуміють, які підписуються, яким цікаво. А які в нас критики є, то вони мимольотні. Ось наша, як то кажуть, будуща окружна. Дуже часто машини їздять.
Це у нас центральна дорога проходить через наше селище. А Михайлович йде до кінця вже, зараз, напевно, ще разочок. І все. А тут ми будемо весною шабашку робити кучерявий, картопельку. Бачили в попередньому відео, у нас є. Хотів Михайлович мене загнати за кермо, але я відмовився. <laughs> Років 10 назад у нас був Т-25 з двохкорпусним. Ото діло було. Я на йому все робив. І льон ворушили, і все робили. А трошки більше техніки щось мене не склоняє до неї. Трошки клинка осталось. Ну нічого, я думаю. І в цьому году це вже буде покінчено із землеобробкою. І будемо чекати весни. Напевне, ще тут задіскуємо раз і будемо сіяти. І одразу підживляти. Є плани підживити пшеничку, як і в цьому році навесні. Плануємо десь 100 кг, 120 дати по весні. Бо восени вже не вспіли. У нас дуже дожді, дуже земля сира. Наробимо тільки горе з пшеничкою. Важко даже. О. Ось наш помічник виходить з машини. Іде вже до нас. Зараз щось буде розпитувати. Я вважаю, що ми класно виорали. Зараз тут відориться. Ну що, ховаєшся?
Нічого.
<laughs> Заморився трохи? Нічого.
Зараз Михайлович доре і будемо їхати. Ну все, друзі, відорувати тут вам, ви і так знаєте, як відорується. Будемо прощатись. На все добре. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Там дещо в нас є задумане, що ми хочемо ще знімемо відео, покажемо вам. Так що на все добре. Всім дякую за перегляд.